А почалося все з вербової палиці, знайденої поетом на вулицях Гур'єва дорогою до місця своєї служби – Новопетровського укріплення.
Я увіткнув її у землю, вона листя пустила, я ну її поливати, а вона рости. Верба моя виросла і укриває мене в спекотний день своєю густою тінню, писав Тарас своїм друзям, перебуваючи у засланні у 1850-1857 роках у Казахстані.
За свідченнями шевченкознавців, стояла пізня осінь, але Тарас мало не щодня бігав до верби, щоб полити її. І сталося диво – гілка пустила листочки. Це справді було диво, адже на сотні кілометрів жодного деревця. Як тішився з цього Тарас? Не верба відроджувалася в пустелі, його душа. Не верба прийнялася на камінні, він сам вижив у пеклі.
Солдат Шевченко розмовляв із нею, обціловував плачучи, радів кожній новій гілочці. Це був його храм, місце, звідки подумки линув на Вкраїну. Майже кожен запис у його щоденнику починався і закінчувався згадкою про деревце. «Моя верба», – писав ніжно. Під нею читав, думав, малював. Це, зрештою, був його дім протягом останнього року служби у форті.
З'ясувалося, що верба прожила 147 років. Кремезна, розлога, вона вирізнялася серед дерев парку. Здавалося, приваблювала до себе людей, намагаючись їм щось повідати.
Кажуть, що прихворіла після того, як надійшла звістка про смерть Тараса. Потім ожила, але на початку 1990-х стала всихати. Музейники викликали ботаніків. Висновки їхнього консиліуму були невтішні. Проти старості наука безсила. І якось навесні 1997 року, начебто в квітні, от буревію дерево впало. Поплакали над ним працівники музею, як над живою істотою, а потім розпиляли і віддали в якийсь комунальний заклад на дрова.
В останній момент вирішили залишити в музеї невеличкий пеньок. Тепер шкодують, мовляв, треба було зберегти всю вербу, бо навіть сухе дерево несло енергію Тараса, пам'ять про нього. Зрозуміли це тоді, коли побачили, з яким хвилюванням торкалися сухого пенька відвідувачі. На місці верби тепер стоїть пам'ятний знак. Але чому було не посадити нову вербу? Таке питання виникає.
Щороку після смерті Шевченкового дерева приїздили делегації з України, привозили пагони верби і калини, садили їх. Працівники музею сумлінно поливали, проте нічого не вийшло, пояснила завідувачка музею Тараса Шевченка.
Ніхто не зміг повторити Тарасове диво. Мабуть, для цього треба було зробити те, що зробив він: знайти вербову палицю на вулиці Отирау, перевезти човном по Каспію, піднятися з нею на Курганташ, потім посадити, поливати впродовж кількох місяців солдатським картузиком і щодня над нею молитися. Чи повторить хтось таке, хто зна. Але можна втішитися тим, що багато гостей з України брали з собою гілочки Тарасової верби, коли вона ще була жива, і, певне ж, садили на батьківщині.
Ось така напівлегенда існує про вербу, яку посадив наш земляк Тарас Шевченко, перебуваючи у засланні в Казахстані. І символічно, що понад 2 століття виплекана Кобзарем диво, окроплене його вірою, слізьми, вербова гілочка, ростиме, як і наша віра у майбутнє України.
Всі ми знаємо, що у березні ми згадуємо про нашого поета, пророка Тараса Григоровича Шевченка. І дуже приємно, що наші викладачі привезли гілочку верби з тої верби, яку колись посадив Тарас Григорович, це наш земляк. От, він був в нашому навчальному закладі. От, і це дуже добре. І це заодно і патріотичне виховання наших студентів, нашої молоді, це майбутнє нашої України.
Дякуючи щедрості директору школи номер 2 Володарського ліцею Кайзер Ользі Миколаївні, вони вирішили поділитися з нами своєю цією цінністю, тому що це дійсно цінність. Вийшло так випадково, і ми їм дуже вдячні. Історія її потрапляння в тому, що до них вона потрапила ще 4 роки тому, із рук членів Асоціації громадської організації учасників АТО вони успішно її виростили у себе на подвір'ї, і зараз вони розмножують це надбання, скажімо так, да, цю частинку нашої душі.
І вони вирішили дійсно в такий день, коли ми до них приїхали з візитом в їхню школу, вони вирішили з нами поділитися. Це було зовсім неочікувано, але це вийшло дуже символічно і, мабуть, не випадково, тому що де-де, а в нашому університеті, мабуть, точно має бути ось ця частинка Шевченка. І будемо дуже плекати нашу вербу і будемо докладати всіх зусиль, щоб вона у нас розросталась і, можливо, ще ми колись з кимось нею поділимося.
Шевченківський коледж є нашим структурним підрозділом, і саме на території Шевченківського коледжу розташовані дуби Тараса Шевченка, і ми доглядаємо за цими дубами. Тобто, я думаю, ще в нас, крім дубів Тараса Шевченка, ще буде дерево, буде верба Тараса Шевченка. І оці багатовікові традиції, вони укорінюються в нашому університету. І думаю, це дуже символічно, що саме на землях Уманського національного університету будуть рости отакі рослини, які, скажімо, асоціюються з великим нашим поетом, патріотом Тарасом Шевченком.
Шевченко наш, він для усіх століть, він як Ісус Христос для України. Візьміть його вогню, хоч крихітку візьміть, і з цим вогнем виходьте із руїни.
І стане вам певніше на душі, засвітиться вона зорею в храмі, його слова освячені ножі. Вони болять народові, як рани.
Шевченко починається не з горя. Шевченко, уявіть собі, не з горя. Шевченко, уявіть собі, з любові, правдиво, як із березня весна.
Життя його пекельник не позаздрить, таїть в собі для світу таємницю, як з березня у березень дорога, з весни у весну незворотний шлях.